Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зміг уникнути пастки російських агресорів у Бахмуті та зберіг резерви для сьогоднішнього наступу. Про це пише видання The Economist із посиланням на свої джерела. У повідомленні вказується, що наступ росіян, який вони розпочали на початку січня, мав на меті змусити керівництво ЗСУ палити резерви, що значно ускладнило б завдання проведення майбутнього контрнаступу. Джерела видання повідомляють, що російські загарбники понесли набагато більші втрати, ніж українська сторона. В матеріалі вказується, що Залужний зміг уникнути пастки, яку готувало російське керівництво. Замість того, щоб кидати резерви на оборону міста, генерал відправив їх за кордон, щоб вони навчалися та опановували закордонну техніку. Раніше повідомлялося, що ситуація у Бахмуті стала причиною розбіжностей між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем українських військ Валерієм Залужним. Про це пише німецький Білд із посиланням на джерела. За даними Білд, у Зеленського та Залужного принципово різні погляди на Бахмут. Головнокомандувач ЗСУ нібито ще кілька тижнів тому закликав подумати про відступ з тактичних міркувань. Показово, що після виходу статті Офіс президента поширив заяву Залужного, що той підтримує подальшу оборону Бахмуту. Бої за місто точилися і точаться досі з літа 2022 року. У лютому цього року Володимир Зеленський називав обстановку там складною та болісною. При цьому він наголошував, що українські військові не захищатимуть місто за будь-яку ціну і не для того, щоб усі загинули, а діятимуть розумно. Внаслідок невпинних спроб взяти штурмом Бахмут Росія втратила там багато тисяч солдатів. Йдеться у публікації, але попри значні втрати росіян під Бахмутом, там гине і чимало українських військових. Саме через це Залужний нібито наполягав на варіанті виходу з Бахмута. Білд пише, що в українському уряді рішення залишалися у Бахмуті вважають правильним, адже, тримаючись за місто, російській армії завдали серйозної шкоди як в особовому, так і в матеріальному плані. Наприклад, знищили чимало танків і бронетехніки. Неназваний український аналітик у розмові з виданням заявив, що українські військові ймовірно поділяли і поділяють саме позицію Залужного. Тонка тріщина пішла між владою і армією. Учора навіть від взаємних образ і накидів депутатів на Генштаб було неприємно бачити, як президент звертається до Генерального штабу через своє вечірнє відеозвернення. Прошу надалі Генеральний штаб не ухвалювати без мене подібних рішень. Можна було зателефонувати, поговорити, потиснути одне одному руки і вирішити все мирно. Тим паче влади у команди влади не бракує. Застарілий закон зразка 1992 року можна легко переголосувати в Раді. Була б політична воля. Коли ми порівнюємо себе зараз зі Швецією, Фінляндією і питаємо, а що з нами не так, пише журналістка Марина Данилюк Єрмолаєва. Чому нас не беруть? Зрозумійте, що НАТО – це не тільки про відчайдушний героїзм на полі бою, це про взаємну довіру і вміння пояснювати народу складні рішення. Нам же до спільних Проєктів на довгі роки між владою і армією дуже довго. Програма мінімум перестати мірятися рейтингом з армією і зробити усе, аби відстояти свою незалежність. Без цього неважливі депутатські та міністерські портфелі. Кожна публічна сутичка влади і ЗСУ послаблює нас і розділяє, і зацікавлений в цьому тільки ворог. Виправлена помилка зараз у майбутньому робить нас сильнішим. Потрібно тиснути руку військовим і політикам і не заважати один одному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.